Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. У лікарнях Дніпра все ще перебуває близько сотні пацієнтів, які зазнали поранень під час атаки на місто два дні тому. У більшості порізи та переломи, але є й важкі. У вівторок вранці, нагадаю, армія Р Ф вдарила по місту балістикою. Удар припав по приватному сектору та гуртожитках. Поцілили і поблизу залізничних колій. Вибухом пошкодило потяг Одеса-Запоріжжя, скло з вікон полетіло просто на пасажирів. Внаслідок атаки загинуло дев'ятнадцять людей у Дніпрі та ще двоє у Самару, що поруч з обласним центром.
В реанімаційному відділенні перебуває шість важких пацієнтів. Двоє чоловіків, які надходили як невідомі, були опізнані родичами, але, на жаль, від травм, що несумісні з життям, вони загинули.
Четверо з них були у важкому стані і вони були шпиталізовані. Один дорослий і три дитини. Уламки від, ну, там, понівечених будівель або, можливо, скла. Загалом основна травма – то акубаротравма, поранення м'яких тканин і у однієї з дитини перелом кісток є. Стан всіх стабільний, загрози життю ніякої немає.
На атаку дронів скаржаться в Росії, зокрема в Московській та Ростовській областях. Жителі Таганрога лише протягом години чули п'ятнадцять вибухів. Про це вони активно пишуть в мережі та викладають відео. Кілька Б П Л А нібито збили і поблизу Москви, принаймні про це повідомляє влада столичного регіону. Через атаку аеропорт Внуково годину не працював. На фронті за добу сто вісімнадцять боєзіткнень. На Покровському напрямку росіяни йшли в атаку сорок разів. І саме там ситуація найкритичніша, кажуть у Генштабі. На Лиманському відтинку загарбники щонайменше сімнадцять разів штурмували наші позиції поблизу населених пунктів Греківка, Рідкодуб, Колодязі, Зелена Долина та Торське. На прикордонні, це північно-слобожанські і Курські напрямки, Зе Ес У відбили одинадцять атак окупантів. Противник завдав вісім авіаударів, скинувши двадцять кабів. Пообіцяли підтримувати Україну та збільшити витрати на оборону. У Нідерландах закінчився тридцять четвертий саміт НАТО. Учасники назвали його історичним, оскільки вдалося домовитися з усіх головних питань. Насамперед йшлося про збільшення видатків на оборону до п'яти відсотків від В В П упродовж наступних десяти років. Підтримку України включили саме до цих витрат. Також на полях саміту відбулася зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Про що говорили, розкаже Леся Головіна.
Другий день саміту НАТО за скороченою програмою. Основне засідання тривало менше трьох годин. У ЗМІ пишуть, графік підкоригували через американського президента Дональда Трампа, який не любить довгих засідань. Утім, багато лідерів переконані, тривалість не має значення.
Тривалість цієї зустрічі насправді не відповідає її історичній вазі. З норвезької точки зору важливо говорити про Арктику, про далеку північ. НАТО має бути там присутнім. Саме там, по сусідству із Росією, ми є очима та вухами Альянсу.
Головна тема саміту – підвищення оборонних видатків до п'яти відсотків до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тепер, згідно з фінальною резолюцією, кожна країна НАТО має розробити свій план на десять років із чіткими кроками для досягнення цієї мети.
Ми повинні переконатися, що НАТО має кошти та можливості із урахуванням довгострокової загрози з боку Росії та нарощування військової міці Китаю.
Spending, making sure that NATO collectively has the money and the capabilities to indeed, given our long-term threat of Russia, also the massive build-up of military in China, the fact that North Korea, China and Iran are supporting the war effort in Ukraine.
Також факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують воєнні зусилля в Україні. Тож важливо, щоб ми витрачали більше. Сьогодні це пріоритет номер один – новий план витрат на найближчі роки.
Um, it's really important that we spend more so that
Окремо від Дональда Трампа очікували заяви про відданість Сполучених Штатів п'ятій статті статуту НАТО, про колективну оборону у разі нападу на одну із країн-учасниць Альянсу. Особливо в контексті розмов про те, що Росія найближчими роками може атакувати одну з європейських країн. Зрештою, президент США таки підтвердив.
Ми з ними до кінця. Ви тільки подивіться на ці цифри. Ми з ними. Я просив їх збільшити витрати до п'яти відсотків протягом кількох років, і вони збільшують їх до п'яти відсотків. І це при тому, що багато хто не платить навіть два відсотки. НАТО з нами стане дуже сильним. У НАТО немає справ в Україні. Україна, як Росія, не є членом НАТО. І моє завдання, щоб так і залишилося.
На саміті також підтвердили, Росія залишається довготривалою загрозою для країн НАТО.
Ми, якщо чесно, добре знаємо нашого сусіда Путіна.
We know our neighbor, to be honest. Uh, we know Putin. And until Putin changes his goals, uh, probably Russia is acute threat to all the NATO countries, all the NATO members, European members, uh, Union members, uh, to be honest.
І доки він не змінить своєї цілі, доти Росія буде великою загрозою для всіх країн НАТО, для всіх членів Європейського Союзу. Я би сказав, що ми не повинні боятися, але ми повинні бути готовими.
And um, I would say that uh, we should not be afraid.
Держави-члени НАТО погодилися, що допомога Україні у війні проти Р Ф буде частиною їхнього внеску в євроатлантичну безпеку. Це рішення підтримала навіть Угорщина. Водночас її лідер на полях саміту відзначився й критичною заявою щодо України.
У НАТО немає справ в Україні. Україна, як і Росія, не є членом НАТО, і моє завдання, щоб так і залишилося.
На полях саміту президент України Володимир Зеленський провів кілька важливих зустрічей. З данською прем'єркою домовилися про створення спільного виробництва дронів та далекобійних ракет. Це буде перше таке підприємство, повідомив Зеленський. Очільник норвезького уряду повідомив, що його країна передає Україні безпілотників на п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Утім, найочікуваніша зустріч Зеленського з Дональдом Трампом.
Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую панові президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру.
Вона відбулася після основного засідання НАТО і тривала трохи менше п'ятдесяти хвилин. Про зустріч схвально відгукнувся і президент США. Дональд Трамп пообіцяв розглянути питання посилення оборони України та надання ракет для патріотів.
Let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, okay, as they call them, uh, the Patriots.
Вони хочуть отримати ракети для «Петріот». Ми подивимося, вони нам теж потрібні, ми їх постачаємо Ізраїлю, вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні.
And uh, we're gonna see if we can make some available. Yeah, they're very hard to get.
Звісно, вони хочуть їх отримати. Це дуже хороше питання.
We need them too. We were supplying them to Israel, and uh, they're very effective.
Я хочу, щоб ми змогли надати їх.
Свою обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години Дональд Трамп назвав сарказмом і додав, що війна в Україні виявилася набагато складнішою, ніж будь-хто міг уявити. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Зруйновані церкви, пошкоджені театри і спалені бібліотеки. Під час війни росіяни понівечили або знищили майже дві з половиною тисячі об'єктів культурної спадщини України. Про це заявив міністр культури і стратегічних комунікацій Микола Точицький за підсумками зустрічі з комісаром Є С Гленом Мікаллефом. У Брюсселі сторони обговорили створення Українського фонду культурної спадщини. Він має стати дієвим інструментом для збереження та відновлення нашого культурного надбання.
Invaders have
Російські окупанти розграбували та вивезли десятки тисяч культурних артефактів із музеїв на тимчасово окупованій території України. Ба більше, вони перетворили культурні артефакти на інструмент пропаганди та нав'язування своєї ідеології. Вони намагаються знищити українську ідентичність, а не тільки українську спадщину. З іншого боку, також ясно, що культурний геноцид призвів до зворотнього ефекту. Війна стала каталізатором інтересу до української культури.
Володимир Зеленський поговорив із Дональдом Трампом на полях саміту НАТО. Це було в Нідерландах. Зустріч президентів тривала сорок п'ять хвилин. Зазначається, що вона була значно довшою, аніж передбачено програмою. За словами українського лідера, розмова була змістовною, охопили значимі питання. Зокрема, очільники держави обговорили наближення миру в Україні. Все пройшло добре. Так, зустріч із президентом Зеленським скоментував американський лідер Дональд Трамп. Він заявив, що не обговорював із Зеленським припинення вогню, а нібито зустрівся, аби просто дізнатися, як справи. Також Трамп розповів про плани поговорити, зокрема, з Владимиром Путіним, мовляв, аби побачити, чи вдасться завершити війну. Почуємо.
Насправді все було дуже приємно. Інколи було непросто. Я думаю, те, що я взяв із зустрічі, було максимально приємним. Я мав хорошу розмову із Зеленським і багато хороших зустрічей з багатьма людьми, багатьма чудовими лідерами. Але він веде хоробру боротьбу. Це важка боротьба. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.